Російські дрони атакували Польщу. Американський президент опублікував пост у своїй соціальній мережі Truth Social. Дональд Трамп написав, цитую, що там із порушенням Росією повітряного простору Польщі дронами, поїхали. Окрім того, напередодні президент США та Польщі провели телефонну розмову, як запевнив Кароль Навроцький, переговори підтвердили єдність НАТО. У нашій студії Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», і з ним продовжимо говорити на тему того, які наслідки може мати те, що напередодні сталося в польському небі. Богдане, я вас вітаю.
Мої вітання.
Отже, удар Росії далекобійними дронами по території Польщі, удар, який Росія могла здійснити, в принципі, в будь-який час впродовж 3 років повномасштабного вторгнення. Після вересня 22-го року, коли вона вперше почала використовувати тоді ще іранські шахеди. На вашу думку, чому він був завданий саме зараз? Які сигнали цим ударом Росія хотіла передати до Польщі, до НАТО, Європейського Союзу?
На сьогодні зрозуміло, що Росія хоче ескалації. Ми це бачимо по всім напрямкам. Росія вже саботувала дипломатичний трек. Росія ухиляється від зустрічі на рівні лідерів держав. Всі ці заяви після Аляски про те, що буде двостороння, тристороння зустріч. Україна була готова. Україна робила все для того, щоб продовжувати дипломатичний трек. Путін, зокрема і вся Російська Федерація, вся російська влада зірвала перемовний процес і зараз хоче ескалації. Ми бачимо, що вони накопичують нові сили на лінії фронту, вони продовжують терор в українських мирних містах, їх дрони долітають до Польщі, це факт. Вони вже розкачують оборону східного флангу НАТО. Вони це тестують. Ми бачили до цього ці дрони Гербера в Вільнюсі і так далі. Ми бачимо, що країни Балтії вони теж розкачують. Польщу, Балти, Румунію, інформаційна, розвідка, військово. Вони працюють для того, щоб дестабілізувати НАТО в цілому, бо вони готуються до ескалації в цій війні і, можливо, навіть поширення її. Бачили багато заяв, що є загроза про напади на країни Балтії, що є загроза про атаки та саботаж в Чорному морі. Російська Федерація вже активно почала використовувати морські дрони, технології, які вони фактично в Україні вкрали, але вони вже активно їх використовують навіть проти цивільних торгівельних судів. Атака на Чорноморський порт це чітко демонструє. Тому сьогодні, завтра, чи тиждень тому, чи на тиждень вперед, це не має значення. Головний меседж в тому, що Російська Федерація хоче розшатувати оборону НАТО, розхитувати їх єдність, єдність країн НАТО і тестувати, якою буде реакція. Тому що Російська Федерація і Путін особисто вважають, що вони готові воювати з більшою кількістю країн, не тільки з Україною, хоча насправді це не так, ситуація в них дуже, дуже слабенька зараз, особливо в економіці. Але Путін живе в атмосфері цих генеральських доповідей, які вони отримують. Як ми бачили навіть з брифінгу Герасимова, де одне російське ДРГ пройшло, вони вважають, що це вже Росія. І Путін живе в такій же ілюзії. Тому він і думає, що він готовий воювати і готовий до більшої ескалації.
Як ви думаєте, як Росія може цю атаку використати для того, аби добитися політичних вигод для себе, зокрема в контексті послаблення підтримки європейськими державами України, оскільки, вочевидь, ось ця атака дає більше аргументів Скептикам України в Європейському Союзі можна їх сформулювати, ці аргументи, як не потрібно підтримувати Україну, подивіться, до чого призводить ця підтримка, уже дрони над Польщею, давайте згортати її і виходити з цієї війни. Як, окрім цього, Росія ще може використати цю атаку і цю ситуацію?
Російська Федерація, як мінімум, ці тези в пропаганді буде використовувати, буде фінансувати партії євроскептичні, знову ж таки антиукраїнські, які просувають ці наративи. Але якщо слідкувати за логікою взагалі світового порядку, за логікою того, як діє НАТО і так далі, то це має навпаки викликати ескалацію, збільшення підтримки України, нові санкції. Насправді ця атака – це прямий привід для застосування Article 5 Статуту Північно-Атлантичного альянсу, і вони б мали його застосувати, але ми бачимо, що і раніше і ракета залітала в Польщу, і дрони залітали в Румунію, і над Литвою літають розвідувальні російські дрони. НАТО не діє. Чому не діє? Питання зараз важке і немає такої консолідованої єдності і готовності вже протидіяти агресору повноцінно. Але логічними кроками, які, сподіваюсь, можуть відбутися, це підняття дебатів про те, що потрібно закривати українське небо. Знову ж таки, ми це вимагаємо скільки вже? Всі роки повномасштабної війни ми говоримо про те, що треба прикрити західні області України авіацію НАТО та ППО НАТО. Наприклад, польські установки «Петріот», румунські, ті, що стоять в країнах Балтії, могли б прикривати як мінімум наші західні області. І, до речі, цікавий факт, дрони та шахеди збивала навіть Білорусь, а країни НАТО, ну, якось не дуже активні в цьому.
Угу.
Видається, що немає політичної готовності. Але питання в тому, що якщо ці ситуації будуть повторюватися і стануть на постійній основі відбуватися, саме з зальотом російських ракет, дронів на територію країн НАТО, це навпаки буде посилювати підтримку України та небезпеку для саме цих країн НАТО, адже Україна захищає їх по факту. Якщо вони можуть допомогти Україні збивати на територію України це було б дуже логічним, знову ж таки, рішенням, але поки воно, на жаль, не ухвалене. Ну, ми розуміємо, чому. Вони просто... Це проблема демократії, насправді. Демократії дуже довго приймають рішення. А коли демократії зібрані в колективний альянс, де колективне прийняття рішень, ми розуміємо, що це ще ускладнюється. Ми розуміємо, що країни є, які саботують, так як Угорщина саботує вступ України в Європейський Союз, блокуються пакети допомоги і так далі. Є дуже багато важких факторів. Але ми сподіваємося на те, ну, спочатку, ми сподіваємося, що цього не повториться, але якщо це повториться, ми сподіваємося на те, що НАТО почне реагувати і реагувати серйозно.
Угу.
І не тільки європейці, а й Трамп.
Польська влада повідомила, що вони обговорили ситуацію з союзниками по НАТО і вирішили задіяти четверту статтю Альянсу, яка передбачає посилення, зокрема, можливостей російської протиповітряної оборони. На вашу думку, наскільки співмірна ця реакція на масштаб і наслідки того, що зробила Російська Федерація?
Ну, при всій повазі, четверта стаття – це ні про що.
Знову ж таки, як я вже сказав, що це привід для застосування п'ятої. Але насправді і п'ята стаття НАТО – це формат не ідеальний, тому що він не зобов'язує до прямої військової підтримки чи втручення в війну. Він зобов'язує проконсультуватися і якимсь чином взяти участь у допомозі. А це може бути і гуманітарна, і будь-яка інша допомога. Тобто, по факту, доки не буде на рівні окремих країн або на рівні всього альянсу ухвалене рішення про те, що після цих консультацій відбуваються певні дії, військові дії, і знову ж таки кажу, наприклад, от закриття українського неба над західними областями, щоб закрити цей коридор, по якому всі ці шахеди залітають до Польщі, до Румунії, це про морську безпеку, це про спільні операції з Туреччиною і Румунією в Чорному морі, про протидію цим надводним безпілотникам російським, це про протидію дроновим атакам в небі. Ми бачили, як королівська авіація Нідерландів збивала над Польщею. Це в рамках програми чергування на східному фланзі НАТО. Країни, які мають сильну авіацію, вони займаються цим чергуванням на ротації. Це, зокрема, Іспанія, Німеччина, Франція, Нідерланди. От зараз в вересні Нідерланди чергують у Польщі. І їх авіація позбивала майже всі дрони. І це дуже ефективно. Якщо б над західними областями України могла авіація НАТО це робити, і ППО НАТО, ми б змогли відтягнути своє ППО на наш схід і допомагати цим хлопцям на фронті. У нас є велика проблема, чому ми не можемо використовувати багато кабів, тому що у нас нам не дають достатньої кількості ППО для прикриття нашої авіації. Росіяни цим користуються. Якщо б ми змогли закрити оцю діру, наш фронт би просувався набагато швидше, ми б відтискали росіян, ми б могли знищувати їх позиції ефективніше. Тому такі рішення були б дуже, ну, оце про game changer у війні, це про те, що може змінити ситуацію на полі бою, про те, що може змінити ситуацію в тилу. Це не про якесь вундерваффе, це просто от такі дії і рішення.
Знаєте, що мене не те, що шокує в цій ситуації, але викликає подив. Мені здається, що ось ця атака продемонструвала, що загроза, наприклад, від далекобійних російських безпілотників – це не українська проблема. Тобто ці дрони можуть бути направлені з території Російської Федерації фактично в будь-яку країну Європейського Союзу, залежно від маршруту. І з цієї точки зору абсолютно логічно і раціонально розглядати питання необхідності розбудови ефективної системи захисту від такого типу загроз спільно з Україною. Ну, воно очевидне. Тобто йдеться не про те, що є ось Україна, над якою літають дрони, і є Європейський Союз, над якою дрони літати не можуть. Тому нам потрібно давати Україні якісь там пакети допомоги, щоб вона себе захищала, а ми тут розберемося. Ну от напередодні побачили, як розібралися. Тобто в Україні є колосальний досвід в протидії саме цьому типу загроз. У нас є напрацьована система, яка працює для того, аби їх нівелювати і так далі, і так далі, і так далі. І логічно, що це не ми маємо рухати ось цю тему зі створенням єдиної системи захисту повітряного простору Європи від загроз такого типу. Це Європейський Союз зацікавлений у тому, щоб інтегрувати наші знання, наші напрацювання у цій сфері для захисту себе від такого типу загроз у майбутньому. Але, як ми бачимо, є окремо НАТО, є четверта стаття і є окремо потреби України, які чомусь досі розділені от у цьому дискурсі. В чому причина? Чому Європейський Союз не хоче визнавати очевидно, що це проблема не України і Європи, а це проблема Європи і України?
Знаєте, в соцмережах вже жартують, що є НАТО, а є якесь східне НАТО, ну таке нікчемне, яке нікому не потрібне. І є навіть чудовий анекдот, дуже старий, може не дуже ефірний, але що буде, якщо Російська Федерація нападе на Естонію? Що буде робити НАТО? Дуже швидко виключить Латвію і Литву зі свого складу. На жаль, ми бачимо зараз, що НАТО діє саме в такій парадигмі, хоча це жарт дурнуватий. Але ми бачимо, що ефективність цих інститутів, вона зараз дуже послаблена. І треба комунікувати. Українська дипломатія кожен день це робить, бо від них ми ініціативу не виб'ємо. Ну, ми бачимо, що для всього треба приходити і казати, треба зробити А, Б, С для того, щоб закрити море, закрити небо, інтегрувати наш досвід в спільну систему, ту ж саму ППО, працювати багато з чим, працювати по санкціям, по оборонці. Але все це наші ініціативи. Санкції теж пише наш, вибачте, Офіс президента, пише санкції Європейського Союзу. Ну це жарт, там ці інституції вкладені мільярди євро, а у нас мають наші державні органи розробляти їх санкції проти Російської Федерації. Тому ну, ситуація дуже підвішена, і ініціатива ну, може виходити зараз тільки з нашого боку. Слава Богу, що вона виходить, що ми по цьому треку, наша дипломатія дуже гарно відпрацьовує. Але все ж таки хотілося б підвищення ефективності саме Європи, ну і Штатів зокрема.
Повертаючись до мотивації Росії для цієї атаки, у цей момент є різні думки з приводу того, чому вона наважилася на цей крок, і вони, грубо кажучи, на двох полюсах знаходяться. Одна думка говорить, що за такою кагебійською логікою, ну і за, в принципі, тими правилами ведення війни, які ще були описані Сунь-цзи, Бог знає коли, якщо ти слабкий, прикидайся максимально сильним. Тобто, імовірно, проблеми накопичені в самій Російській Федерації, економічні проблеми вимушують Росію діяти ще більш агресивно для того, щоб маскувати послаблення із своїх воєнних можливостей у зв'язку з накопиченням проблем економічних. З іншого боку, є думка, що Путін навпаки надихнувся тим, що він провів кілька днів у Китаї, взяв участь у цьому параді Сі Цзіньпіна, йому вдається крутити Трампом і його оточенням так, як він хоче. Для нього складаються зараз просто такі сприятливі обставини для того, аби зробити ось таку ескалацію з мінімальними для себе ризиками, але з дуже гучним таким інформаційним і політичним ефектом. Як ви думаєте?
Ну, тут є два чинники, знову ж таки, економічний і геополітичний. Геополітично Путін підсилився, він трохи легітимізувався, його демаргіналізували на міжнародній арені. Економічно там все дуже погано. Там технічна рецесія, там за два квартали мінус 0,6 і мінус 0,6 у 2025 році відсотків. Тобто економіка розвалюється насправді. Економісти російські, і Набіуліна, і міністри, і Сілуанов, вони дуже вже кричать і плачуть, що економіці дуже погано. Просто в наших союзників є вікно можливостей добити. От сьогодні взяти і добити. Європі ввести нові санкції, Штатам ввести нові санкції. Зокрема, для Штатів це вторинні санкції. Трамп вдався до напівмір. Він натиснув на Індію 50% тарифами, але це для Індії не страшно. Так вони там втратять пару відсотків ВВП до кінця року через це.
Ну, але це не той максимум. Якщо проти них, проти всіх, проти Китаю, проти Індії вести технологічні санкції, нові економічні тарифи у торгівлі з Сполученими Штатами, зробити це синхронно з Європейським Союзом, то ну дуже сильний був би damage від цього. Але те, що ми бачимо зараз, це поки на півміри. І дуже важливо, зараз саме Дональд Трамп, він задає тренд, до речі, для Європи. І ми стараємося з ним говорити, і президент з ним говорить. У нас оновлення дипломатичного треку, у нас з'явилася нова пані посол до Штатів, Ольга Стефанішина. І що дуже добре, бо це свіжа кров нашої дипломатії. Це людина, яка, до речі, грала одну з перших скрипок в отриманні дозволу на використання далекобійної зброї. І вже навіть до того, як поїхати в США, проведена безліч консультацій з американським топ-бізнесом, з американськими топ-політиками, які були в Україні проїздом, вона з ними вже говорила про те, щоб до Трампа достукатися, що потрібні нові санкції, довести, що Україна важлива для Сполучених Штатів Америки як ніколи. То можемо ну зараз побажати удачі нашим дипломатам, тому що з Трампом говорити важко, реально. Але наша дипломатія вже не один раз вдавалася до таких мір, що Трамп міняв свою позицію. Ми бачили, як Трамп вже тиснув на Російську Федерацію. Так, зараз знову пішов відкат трошки цього тренду, але ми сподіваємося, що якраз наше оновлення дипломатичного корпусу допоможе тому, щоб повернути Трампа, скажімо, в реально проукраїнський табір.
А оцей допис з приводу цієї атаки, було багато реакцій від європейських політиків, навіть Орбан висловив не співчуття, а просто не пам'ятаю точно, як він написав, так, він співпереживання, скажімо так.
Переживання.
А Трамп написав, що ж, ну, не дослівно, точно по сенсу, що ж, Росія атакувала дронами Польщу, here we go, поїхали.
Here we go.
Що це таке?
Це манера Трампа. Це манера Трампа. Це він може натякати цим меседжем багато на що, але в такій прямій інтерпретації, як це читається, це третя світова, here we go. Але насправді ми не бачимо дійсно серйозної реакції на це. Ну якщо ти вже пишеш, якщо ми інтерпретуємо це як те, що це ескалація серйозна, ну по тексту це читається саме так, то на ескалацію має бути кроки по протидії. Знову ж таки, кроки по протидії є два варіанти. Перше – підсилювати Україну збройно, гарантіями безпеки, інвестиціями в оборонно-промисловий комплекс, спільними військовими проектами, морськими, повітряними, наземними, ракетними, ну, безліч варіантів. Друге – економіка. Економіка навіть важливіша, тому що якщо Російській Федерації не буде чим воювати, ну насправді, якщо не буде грошей на війну, не буде бензину, щоб заправляти танки, вони не зможуть просуватися. Якщо не буде технологій, щоб робити дрони, то не буде цих шахедів. Ми бачили, в скількох російських дронах, в скількох видах російських дронів знаходять західні компоненти. А чому? Тому що компанії Ростех, Росатом, вони до сих пір не під санкціями, вони співпрацюють з Заходом, закупають мікрочіпи, вони закупають на західних ринках компоненти Dual Use Technology, які використовуються потім в тому, щоб робити ці дрони, які потім на ці західи летять. І знову ж таки, працює по дипломатії, по санкціям тільки Україна, тільки український дипкорпус. На жаль, ну це велика проблема, але наші союзники, вибачте, прокидаються ну настільки довго, що це уявити для себе неможливо в ситуації, де Трамп це називає, можна інтерпретувати це як початок Третьої світової.
Цей новий етап ескалації, який ознаменував собою ось цей удар по Польщі, він несе багато викликів для нас, але, вочевидь, створює для нас багато можливостей. На вашу думку, у зв'язку з розширенням географії російської агресії, ну і загалом у зв'язку, я думаю, можливо, з усвідомленням багатьма європейськими політиками, що конфлікт з Російською Федерацією уже триває, не треба чекати, доки розпочнеться Третя світова війна, просто вона не буде виглядати так, як друга в оцих чорно-білих фільмах. Це кібератаки, це диверсії, це далекобійні дрони, які залітають з невідомих напрямків, потім доведи, хто їх запускав, хто їх контролював і так далі. Це всі оці інструменти, які дозволяють створювати такий керований хаос і когнітивно керувати своїм опонентом у першу чергу. От якщо європейські політики усвідомлять, зрештою, я сподіваюся, масштаб цієї загрози і її небезпеку, то, на вашу думку, що Європі може запропонувати Україна у цій ситуації, що буде на нашу користь, тому що Росія, очевидно, буде намагатися обертати всі такі атаки проти нас. Яка у нас є протидія цьому інструменту?
Ну, перше, гібридна війна Російської Федерації проти країн ЄС і проти країн НАТО, вона вже йде. І атаки на критичну інфраструктуру, і кібератаки, саботаж, диверсії. Ми бачили, як техніку спалювали на складах в тій же Німеччині. Україна може запропонувати дуже багато. Перше, це розвідка. Розвідка у нас дуже сильна, працює дуже ефективно і доводила це десятки разів. Ну, можна не коментувати, я думаю, тут всі про це знають. Друге, це, звичайно ж, досвід. Досвід українського війська, він безпрецедентний. І в обороні неба, і в обороні суші, і взагалі в використанні військових технологій. Дуже-дуже серйозний досвід. Третє, технології. Ми розробили дуже багато унікальних розробок в цю війну. Ті ж морські дрони, ті ж там дрони іншого використання, повітряні, наземні роботизовані комплекси. Дуже багато розробок, які будуть потрібні для війни сьогодення. Взагалі до війни, яка відбувається, яка може масштабуватися. І ми теж, насправді, від російсько-української війни ми не чекали сценарію, що ця війна буде виглядати як Перша світова, тільки більш технологізована. Але вона так виглядає. І насправді, якою була б масштабніша війна, ну ми до кінця не можемо розуміти. Але я сумніваюся, що була б якась сторона, яка готова там танками до Ла-Маншу дуже швидко прийти. Ні, ну якщо ми дивимося на сьогоднішню готовність НАТО, то якби не Україна, то можливо у Росії б там і всі їх наполеоновські амбіції вийшли б. Але Україна зупиняє. І тому їм треба прокачувати український оборонно-промисловий комплекс. Знову ж таки, працює чудова данська модель. Інвестують в нашу оборонку. Після завершення війни зараз всі дрони йдуть на те, щоб бити Росію, вся артилерія, яка за данською моделлю виготовляється. Після війни ці західні інвестиції їм можуть повернутися знаннями, технологіями, досвідом і саме виробництвом також. Тому для них всіх це дуже вигідно. Україна може дуже багато чого для них надати, але для цього треба створити належні умови. Треба в першу чергу закінчити війну тим сценарієм, який буде найпривабливішим для України. І тоді Україна зможе їм щось давати. Бо Україна хоче, Україна буде продавати зброю, продавати технології, продавати все на експорт, все, що тільки можливо. Наші технології будуть найпопулярнішими. Ця, вибачте мене, позначка Battleproof Technology, технологія, яка використана на лінії фронту, вона зараз робить продукт в 3 рази дорожче. Ну, це ж максимально вигідно Заходу.
Привезти сюди безпілотники, відтестувати, передати сюди партію, а потім продавати на міжнародному ринку, як відтестовані на полі бою. Вони на цьому так виграють. Вони зараз все роблять для того, щоб це було можливим, тому ця кооперація буде тільки розвиватися.
Мені здається, фантастична очевидною думка про те, що українська армія друга за силою на сьогоднішній день, як мінімум, на європейському континенті. І ні, ну, якщо ми беремо Європейський Союз, то вона перша, а за тими ресурсами, які в неї є, то, я думаю, друга після Російської Федерації, у якої все ж таки людей побільше і більше різноманітних типів озброєнь, якими вони кошмарять українське населення. І мені здається, саме очевидна думка, що і безпека Європи без такої армії неможлива, найбільш боєздатної на континенті. Я сподіваюся, можливо, що ось ця атака на Польщу більше європейських політиків підштовхне до ось цього розуміння. На що у цій ситуації можна розраховувати від Російської Федерації, на вашу думку? У подальшому такі атаки стануть регулярними, вони будуть повторюватися, чи, можливо, протестували, отримали корисну для себе інформацію і все, і більше нічого не роблять?
Ну от питання. Російська Федерація цю статтю 4 всі ці дії сприйме як імпотентність НАТО. Відверто треба це казати, і НАТО треба це розуміти. Що якщо вони не будуть діяти, то Російська Федерація зрозуміє, що на них можна і нападати, і не тільки з повітря, і диверсії робити, якщо немає реакції. Ну питання в тому, що якщо вона продовжить цей тренд таких атак, іншого саботажу, інших типів, чи буде реакція? От якщо не буде, то ну тут важко сказати, що буде далі, тому що тоді ми зрозуміємо, що прийшло східне домінування в світ. Китайська Народна Республіка просто економічно з'їсть все НАТО, якщо НАТО не буде реагувати на загрози навіть від Російської Федерації. У них є тут конкурент посильніше, це Китайська Народна Республіка, яка в свою чергу з'їсть Російську Федерацію дуже скоро, економічно як мінімум, але вони вже і політично заходять. Треба подивитися на політику всіх прикордонних регіонів Російської Федерації місцево. Там же всі виглядають як китайці. Там насправді етнічних китайців дуже багато вже в політиці. Також вони заходять через етнічні меншини, які дотичні до монголоїдної раси. В цьому плані вони людей, які близькі до себе культурно, релігійно, підминають під себе, десь скуповують, десь промивають пропагандою, і в Російську Федерацію вони вже заходять політично. І я сумніваюся, що Російська Федерація довго вистоїть під цим тиском КНР. Тобто, ну, вона просто, КНР поглине Російську Федерацію. Можливо, це не буде виглядати дуже публічно повноцінно, але насправді поглинання вже йде і дуже серйозно. Російська Федерація цього навіть боїться, і саме тому вони шукають альтернативу в Трампі. Вони апелюють до Трампа: давай дружити, і хочуть відійти від залежності від КНР. Але проблема в чому? Коли Трамп діяв тактикою відривання Російської Федерації від КНР зараз, він не враховував те, що раніше, коли Китайську Народну Республіку так відривали американці від Радянського Союзу, то там не було майже залежності ніякої у Китайської Народної Республіки від Радянського Союзу. Сьогодні Російська Федерація живе за китайські індійські гроші, ситуація інша.
Що може зробити Європейський Союз в цих обставинах для того, аби вплинути на Російську Федерацію і, можливо, її плани з перенесення ось цих ударів на територію Європейського Союзу? Конкретно зараз, які може механізми задіяти?
Санкції. В першу чергу. Дуже треба посилення санкцій. Дуже треба комунікація з Трампом, щоб вони синхронно їх посилили. Щоб були американські тарифи вторинні проти партнерів, був 19-й пакет. Ми розуміємо, що в 19-й пакет вторинні санкції вже не включать. На жаль, хоча дуже багато про це розмов було. Треба діяти зараз, тому що Китайська Народна Республіка і Індія продовжують накачувати Російську Федерацію грошима. Їм це вигідно економічно, вони це роблять не з доброї душі, вибачаюсь. Але все одно їм це вигідно. Вони будують своє домінування в світі, і Китай, і Індія, і інші країни глобального півдня, вони не хочуть гегемонії Штатів, вони з цим борються. І насправді Російська Федерація – це для них найкращий механізм боротьби взагалі з таким Заходом. Вони використовують чужих людей, чужу техніку, чужу територію для того, щоб бити Захід руками Російської Федерації на території України. Ну, вибачте, це тактика розумної мавпи китайської. Якщо сидіти на берегу річки і дуже довго дивитися на неї, то побачиш, як пропливають трупи твоїх ворогів. Це описано у всіх китайських трактатах війни. І це дуже зрозуміла тактика для них. Але, на жаль, Захід не розуміє, що перемога України в цій війні – це ключове взагалі виживання всього альянсу. Тож НАТО, Європейського Союзу, недопуск цієї невигідної трансформації. Вони не втратять геополітичного впливу, якщо Російська Федерація програє цю війну, навіть якщо вона фрагментується. Якщо Україна програє війну, вони втратять все, тому що вони не готові ще до оборони проти Російської Федерації, особливо коли їх ще почне скуповувати Китайська Народна Республіка. А ми бачимо, як Китай заходить. Заходить через Болгарію, через Угорщину, через Монтенегро. Вони дуже сильно просувають. Китай заходить через електромобілі, через телефони, через технології. Це як американці пропонують всім айфон, а потім знають все і про всіх. То китайці зараз пропонують електромобіль. Бо сівши в китайський електромобіль, підключивши до нього телефон, то китайська розвідка вже буде знати все. Китайці пропонують TikTok, китайці пропонують Xiaomi, китайці пропонують Huawei, знову ж таки, вже десятки брендів електромобілів. На європейському ринку Tesla втратила 40% за останній рік буквально, а китайські компанії набрали 225% на європейському ринку.
Китай пропонує безкоштовний штучний інтелект на сьогодні.
Китай пропонує все, альтернативу всьому, і люди на це йдуть, ведуться політики, Китай все скуповує. І питання в тому, що для того, щоб сфокусуватися на протидії Китаю в такому випадку, на те, щоб збалансувати відносини з Китаєм, щоб Китай їх не поглинув, а вони нормально могли і торгувати, нормально зберігати навіть двополярність світу, окей, не однополярність вже, але хоча б біполярність його, їм спочатку треба викинути Російську Федерацію з цієї гри.
Дякую вам, Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Ну а ми